Українці народ універсальний, унікальний і самий лучший, підприємчивий і з головою дружать дуже-дуже сильно. Чому? Тому що дивіться, що я побачила. Беруть два, дивіться, два прута желізних, нитка, тіньова оця сітка, скільки тут її вам, а вона продається отакими квадратами, бачите, прикладають її сюди, ось причепили, ну не було б цього, то причепили б <clears throat> чотири цих поставили палки. І ось получився такий тіньок для всієї великої сім'ї, для компанії. Ось база відпочинку, он база відпочинку, все на березі моря. Настільки класно. 50 метрів від нашого номера ми прийшли до моря, ось зараз загоряємо. Побачила, не могла вам не показати, тому що я вважаю, що люди просто от такі клас. Гарного вам дня, позитиву, настрою. Загоряйте. Я вважаю, що кожен українець може собі дозволити приїхати на море, тому що це вже не настільки прям і дорого. Заробляйте, дбайте про свою сім'ю, бажайте, як заробити. Я продаю квіти на опт. Тобто ви можете купити квіти оптом у мене, продавати поштучно, відповідно на цьому заробляти гроші. Якісний посадковий матеріал гарантую.